Слава Ісусу Христу і вільній Україні! З вами на зв'язку Ігнатов Сергій. Сьогодні дванадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Початок восьмої години. Йду зараз на роботу пішки з села Унів до села Якторів. Я вже робив декілька репортажів, і це не останнє. Так що будете ще слухати, що кажуть ветерани війни, а вони колишніми захисниками нашої країни не бувають і тримають порох сухим. Ви зараз побачите часовеньку Іоанна Хрестителя, який знаходиться на захід від села Унів. Там кладовище, на якому похована моя дружина Рум'я Раїса. Дуже вдячний нашим монахам, які прийняли ще у дві тисячі двадцять другому році мою дружину та дитину інваліда з дитинства під кров своєї обителі, захищивши, захищаючи її від усяких негаразд, які спіткали її у місті Вугледарі на початок війни, і з якого вона виїхала у квітні дві тисячі двадцять другого року. Зараз ви побачите ту часовню. Ось вона така біленька, бачите? І там знаходиться цвинтар. Ну, а я буду продовжувати свій шлях і розповідати те, що лежить на душі учасника бойових дій. Пройшов я частину шляху від села Унів до села Якторів у лісі. Ну, поки, поки йшов, зігрівся, тому себе верхній одяг зняв і його в торбу, щоб у мене одіж була не мокра, а сухенька. Ну, от зараз за моєю спиною ви бачите холм, пагорб. Оце село Унів, е, село Якторів вже буде. І до нього я буду ще йти пішки, ну, хвилин так сорок-сорок п'ять. Йти не холодно, потім буде така пробіжка невеличка, щоб розігрітися. Та й зараз тепло, мабуть, температура десь близько, ну, нуля, одного градуса морозу, не більше. Вітер слабенький, йти можна. Наші воїни, я вже казав, захисники України, учасники бойових дій, ніколи не повинні і не будуть колишніми. І повинні тримати порох сухим, підтримувати стан свого здоров'я, щоб в будь-який момент знову приступити до активної оборони нашої країни. Я звільнився у шістдесят три роки у відставку.
Бо у мене тоді дуже складно було і зі здоров'ям, було не те, що треба. Все ж таки вік дає себе знати. Ну, ще гірше, дуже хворіла жінка, а у неї і у нас дитина з інвалідністю. Тому треба було приймати рішення щодо звільнення у відставку. Зараз дружину поховав і знову подав документи в Т Ц К на відновлення, на відновлення своєї служби за програмою шістдесят плюс. Як воно там буде, подивимось. Але коли Україна в скрутних умовах, то кожен патріот України робить все, що від нього залежить, щоб підтримати її і оборонити від нашого вікові-, віковічного клятого ворога, окупанта московита. Бог їм суддя. Ну от вже, бачите, спускаюся, є сугроби. Тут я ходив на лижах. Зверху можна йти, а наверх складніше. Ну, на обратному шляху буду вже йти на лижах, бо вони у мене залишилися на роботі. Ну все, спуск закінчено. Тепер я вийшов на простір Якторівські поля, лани, як ми кажемо в Україні. Я ще не повністю володію досконалості мовою нашого народу, бо почав розмовляти українською принципово лише у серпні дві тисячі двадцять першого року, коли у мене народився дух українця. Ну і з того часу я перейшов на українську мову, хоч починав розмовляти так, що мені мої знайомі казали: ти розмовляєш, Сергію, що Микола Азаров, який був прем'єром України за часів правління промосковського Януковича. От. Ну, навчився згодом. В армії, коли служив з перших днів нападу зі своїми побратимами, патріотами України з міста Вугледар, у тому числі шахти Південно-Донбаська номер один, мені теж казали, ну що ти там так от коверкаєш мову, розгов-, розмовляєш вже на общепонятном. Ні, кажу, якщо я став українцем за духом, то я буду українцем у всьому, і в мові, і в поведінці, і в правилах віри нашої православної, в усьому. Так що, якщо людина сильна духом, їй під силу все. Що там казати за вивчення мови.
Користуюсь нагодою, я передаю свій низький уклін усім моїм побратимам, з якими мені пощастило служити у сто п'ятому батальйоні територіальної оборони сто дев'ятої бригади. В першу чергу командиру нашого друг-, пер-, другого взводу Кузьменко Михайлу Івановичу, колишньому меру міста Вугледар, колишній заступник начальника дільниці на шахті Південно-Донбаська номер три, котра потім стала називатися імені Сургая. Усім нашим, усім своїм знайомим передаю привіт, а мертвим Царство Небесне. Царство Небесне і останньому директору шахти Південно-Донбаська номер один Сайловському Олександру Івановичу, який пішов теж на фронт в перші дні війни і загинув під Бахмутом. Він служив у розвідці. Багато наших хлопців полегло, але їх жертви не напрасні. Нехай та кров, яку вони пролили на нашу українську землю, народить ще більше патріотів нашої країни, які будуть її цінувати і видвигати до влади саме українців за духом. А то у нас, бачите, що відбувалося, коли країна була триста років під ярмом Московії. Багато людей було зросійщених, у тому числі і я, до шістдесяти років, поки не вивчив справжню історію України Руси, а не ту, що нам давали в совєтській школі, у вищих закладах. О, тут вже, вже трошки залишилось вийти до цвинтара якторів, де захоронені, у тому числі воїни Збройних сил України. Ще раз, Царство Небесне їм і вічний покій і пам'ять. Алелуя. Так, зараз я вийшов на тропу, де хоч машина, трактор проїхав, по колі ліпше йти, а то ноги в сугробі застряють. Якщо запитають, навіщо я себе так мучаю, ні, це руханка. Це елементарна руханка, яка дає здоров'я кожної людини, що знаходиться у стані руху, а не спокою. Ну, звісно, відпочивати треба колись, але ми відпочинемо повністю і безповоротно, коли будемо у Бозі, у засвіті. А поки будемо тримати, триматися. Ну, ось я прийшов з села Унів через лани, кручі, ті пагорби ви бачите, що на сході. Тут красива місцевість, гарно, файно.
І дійшов до першого домику села Якторів. Ось я й вийшов на трасу Перемишляни Золочів, яка проходить через село Якторів. І тут я вже буду бігти більш швидше, ніж біг. Ось тут я призупиню свій біг. Оце будівля колишнього жіночого монастиря. Ну чого б її не взяти на баланс місцевій владі і створити там умови для проживання таких осіб, як я, вимушено переміщених, у яких не залишилось ні майна, ні житла, нічого. Але є бажання жити як люди, а не в модульному містечку, де маю ліжко-місто. Ну там можна переночувати, але жити у дванадцяти метрах, де чотири людини живуть, два поверхи ті ліжка, де не можна розвернутися, де у кожного свій характер, що там робиться, ну це краще, ніж нічого не мати. І подяка владі, що хоч таке дає. Але чому би не робити більше, ніж може влада на сьогоднішній день із залученням і наших коштів, ми ж не такі бідні люди. А ото храм в селі Якторів Греко-католицької церкви і по місту Православної церкви України. Ну ось, я вже підходжу по Якторівським полям до нашого Грушківського психоневрологічного інтернату, де я працюю тричі на тиждень підсобним робітником, хоч за фахом юрист. Нещодавно пройшов, нещодавно пройшов медичну комісію за вимогою адміністрації інтернату. Ну, є такий закон про охорону праці, за якому робітники повинні проходити за вимогою адміністрації періодичний медичний огляд. Ну, це я і зробив. Але ж це не просто так пройти огляд. Якщо ти проходиш огляд за вимогою роботодавця як робітник, то всі організаційні питання, витрати на його проведення повинен нести сам роботодавець. Стосовно робітників, які зайняті на важких роботах, з небезпечним умовами праці, це шахтарі, хіміки, інші професії, які вимагають особливого контролю за станом здоров'я, а також особи у віці до двадцяти одного року, вони повинні проходити огляд згідно з постановою Кабінету міністрів відповідною, там один раз на рік, І частіше теж. А от що стосується робітників, які не пов'язані з умовами праці тяжкими, важкими, де нет шкідливих факторів, то вони проходять це за локальними нормативними актами, якими є колективна угода в установі на підприємстві, тарифна угода або галузева угода між республіканським профспіл-, республіканською профспілкою, от, і відповідним міністерством, у підчиненні якої знаходиться те чи інше підприємство, установа. От наш Грушківський інтернат, він знаходиться у підпорядженні е, Департаменту соціальної політики Львівської обласної адміністрації, бо його власник Львівська обласна рада. Я писав лист щодо періодичності проходження робітниками цього закладу медичного огляду, в тому числі за моєю професією, я вже казав, підсобний робітник. Ну, відповідь мені надали, що зараз фінансування цих закладів обмежене тільки на заробітну плату, на утримання підопічних, які там знаходяться. А що стосується умов охорони праці робітників, то це питання залишається відкритим. І тому я буду зараз звертатися до адміністрації з листом, щоб <clears throat> дали мені напрямок на проходження цього огляду офіційно. От. І якщо грошей немає в установі на оплату цього огляду, то надали хоча б гарантійний лист до медичної установи, яка буде видавати мені довідку про стан мого здоров'я. Ну, воно зараз у мене задоволене. Я три, чотири, три тижні тому був на операції, удалили мене в Львівському онкологічному центрі пухлину на груді. Ото як тут на деревах омела. Бачите, скільки тут багато, зараз покажу вам. О, дивитесь. Тут багато її на Львівщині. Ну, така омела і в мене виросла. Її удалили. Яка вона там якісна чи злоякісна, я не знаю. Це треба буде їхати до лікаря у Львів і заодно його подякувати, бо, як кажуть наші українці, лікуватися даром, даром лікуватися. Ну все, я вже підійшов до воріт нашого закладу, де я працюю. Нехай вам всім щастить. Ще раз низький уклін моїм побратимам, знайомим, які будуть дивитися цей відеоролик. Бажаю вам щастя, здоров'я, Україні перемогу, як би там що не було, над нашими ворогами, і зовнішніми, і внутрішніми. З вами був Ігнатов Сергій. На все добре.